Знайомтеся, це здобувачка освіти Слов'янської спеціальної школи номер двадцять три Донецької обласної ради Наталія Ковальова, яка своїм прикладом доводить, що наполегливість і любов до творчості відкривають великі можливості. Спершу Наталка захопилася малюванням картин за номерами. Протягом чотирьох років Наталія працює з цією технікою, уважно добираючи кольори та створюючи полотна. Її роботи вже здобули призові міста на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Згодом її увагу привернула алмазна мозаїка. Тисячі блискучих елементів складаються у картини, що сяють і привертають увагу. Алмазні роботи Наталії також отримують високі оцінки та займають призові міста на конкурсах різного рівня. Але творчість Наталії не обмежується лише мистецтвом для очей, вона займається миловарінням, використовуючи натуральні олії, барвники та аромати. Її вироби не лише доглядають за шкірою, а й дарують гарний настрій. Таким чином, Наталія демонструє, що справжній талант проявляється у різних сферах. Хай її приклад надихає на нові пошуки свого таланту і вас.